Коротко нагадаємо пройдений матеріал за перший семестр дев'ятого класу. На що потрібно звертати завжди увагу, це на масову частку розчиненої речовини, тобто речовини, яка буде знаходитись за масою цієї речовини, розділена на масу розчину. Ми мусимо пам'ятати, що розчин складається з маси води, тобто там вода та розчинена речовина. Та речовина. Це буде розчин. Вода у нас складається з двох атомів гідрогену та одного атому оксигену. Оксиген більш електронегативний, він відтягує електрони на себе, тому він більш електронегативний. Гідрогени тоді електропозитивні. Молекула води називається диполь, коли одна її частина негативно заряджена, інша позитивно заряджена. І також для води характерно водневий зв'язок. Водневий зв'язок позначається трьома крапочками. Тут буде до плюса притягуватись мінус. І так далі. І в нас утворюються зв'язки між молекулами води, саме водневі зв'язки. Водневий зв'язок між більш електронегативним та більш електропозитивним елементами. Відповідно, процес розчинення, сам коли молекули води, наприклад, оточують якусь речовину, наприклад, натрій хлорид. Натрій хлорид при дисоціації, також звернути увагу на дисоціацію, так як речовина натрій хлорид розчинна, R, вона розпадається на натрій плюс і хлор мінус. Натрій плюс та хлор мінус. Ось, що складається натрій хлорид, та й буде і розпадатися. Далі, то як відбувається дисоціація, це у нас ось тут, так як натрій позитивний, то мінусами оксигеном підходить молекула води. Молекула води полярна речовина, адже тут ковалентні полярні зв'язки, молекулярні ґратки, тут це, що ми проходили у восьмому класі. А до хлору буде підходити більш позитивні частинки, тобто до самого кристалику, кристалогідрати ми пам'ятаємо, наприклад, кристал, або загалом кристалічні ґратки, якщо розглядати восьмий клас. Ще більш давніші знання піднімати наші. Тобто є кристали, в них кристалічні ґратки, наприклад, це почергово натрій, хлор. Тут натрій, значить тут хлор, тут натрій, значить тут хлор, тут натрій, значить тут хлор. Тут мінус, тут плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. І почергово. Відповідно, молекули води, ось тут у нас мінус, і тут має бути гідрогени оточувати і відриває шматок. Тут натрій плюс, тут мінусами приєднується і розрив відриває ось. І поступово так йде розрив І речовина розчиняється, переходить від, в нас це йонний зв'язок, йонна кристалічна ґратка, і йонні кристалічні ґратки розчинні в воді. Не всі, але ось так розчинні зустрічаються. Також, на що звернути увагу, це на кристалогідрати, тобто деякі кристали можуть поглинати в себе воду. Є кристали, наприклад, купрум-сульфат, купрум-двохвалентний сульфат, якщо правильно сказати, купрум двохвалентний сульфат, в нього кристали білі, але коли він починає в себе втягувати молекули води, він їх може втягнути всього п'ять. І вода там залишається в його структурі, тому така вода називається кристалізаційна. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять молекул води, відповідно, це записується п'ять аш два о. Ми можемо навіть знайти масову частку цієї води, тобто масова частка води в кристалогідрату, якщо буде шукатись ось до відносно молекулярної маси всього кристалогідрату. Ось мідного купоросу, це мідний купорос називається, стара назва для нього, побутова назва. То як знайти масову частку? Це п'ять і відносно молекулярна маса води. Тобто воду до всього кристалу. То це п'ять на вісімнадцять і весь кристал там двісті п'ятдесят. Це у нас дев'яносто, двісті п'ятдесят. Якщо ви знайдете, чому це рівне, то оце наш буде результат і в відсотках. Це стільки відсотків займає вода в цьому кристалогідраті. Це як шукати загалом задачі на кристалогідрати. Найпростіша задача на кристалогідрат – це як знайти воду, скільки відсотків води в самому кристалогідраті. Розумієте? Отже, з, з усіх кристалогідратів потрібно запам'ятати мідний купорос, залізний купорос, гіпс, кристалічна сода. Ось такі кристалогідрати, також глауберова сіль, натрій два ес чотири на десять аш два о. Також, якщо давати сучасні назви, то це що, наприклад, мідний купорос, але насправді буде звучати купрум-двохвалентний сульфат, пентагідрат, натрій сульфат, декагідрат, ферум-двохвалентний сульфат, гептагідрат, кальцій сульфат, дигідрат, натрій карбонат, декагідрат. Є. Є складні задачі на кристалогідрати з використанням е, такої формули. Це коли, наприклад, е, яка масова частка купрум двохвалентного сульфату, якщо змішали п'ятсот грам мідного купоросу та п'ятсот грам води. Тобто розчин у нас утворився тисячу разом. Якщо пояснювати, у нас був мідний купорос, його п'ятсот грам, і додали ємність з водою, його п'ятсот грам води. Утворився відповідно розчин тисячу грам розчину. Що тут важкого, наприклад? Купрум двовалентний сульфат виглядає ось так. Шукають масову частку купрум двовалентного сульфату. Купрум двовалентний сульфат також двовалентний, скоротилось купрум ес о чотири. Але змішують мідний купорос з водою. В мідному купоросі є вода. То виходить тут кристалу не п'ятсот грам, а менше, бо вода забирає решту. Так, далі. І маса води, з якою змішується, також п'ятсот грам. То виходить, що у нас масова частка речовини буде дорівнювати маса цієї речовини та маси розчину. Розчину у нас тисячу. тисячу. Але маса речовини тут не п'ятсот ставити, бо в цих п'ятисот є вода, а це не речовина. Нас запитують конкретну речовину, а не речовину з водою. Якби з речовину з водою це п'ятсот тисячних було, це п'ятдесят відсотків. А так це не, не буде вірно. Як це зробити? Ми повинні знайти відносно молекулярну масу чистого кристалу купрум двовалентного сульфату і забрудненого водою мідного купоросу знайти. Оце ж множення, це до, тут додати, бо тут же ж п'ять молекул води, вони приєдналися. Так, купрум двовалентний сульфат, купрум шістдесят чотири за підручником. Давайте підтвердимо, що ви бачили, що дійсно там шістдесят чотири. Отже, купрум у нас округлюємо шістдесят чотири, плюс сульфур, це у нас тридцять два. І додати, так, оксиген це шістнадцять, і оксигенів чотири, помножити на чотири. Так, це все разом додаємо сто шістдесят буде. Отже, тут ця частина це сто шістдесят, додати п'ять молекул води. Молекула води це у нас один помножити на два, що один, бо гідрогену атомна маса один, гідрогенів два, то помножити на два і додати оксиген. Оксиген у нас шістнадцять, ось округлити шістнадцять у нас. Це у нас виходить тут вісімнадцять, п'ять на вісімнадцять. Тоді у нас виходить сто шістдесят плюс п'ять помножити на вісімнадцять, це буде сто шістдесят плюс дев'яносто, це буде двісті п'ятдесят. Отже, виходить, що Чистий кристал сто шістдесят, а брудний двісті п'ятдесят. Отже, в нас виходить наступне. Це чистий кристал сто шістдесят, але не знаємо, скільки маса. Ось тут. Скільки грам. А брудний кристал двісті п'ятдесят, його дали п'ятсот грам. Нам просто перевести пропорції. Тобто сто шістдесят помножити на п'ятсот і поділити на двісті п'ятдесят. Тут скорочується це одиниця, тут буде два, то просто вдвічі більше, це триста двадцять. триста двадцять грам чистого кристалу, а не п'ятсот, там сто вісімдесят грам, там це займала вода. І в нас триста двадцять поділити на тисячу, це нуль тридцять два або тридцять два відсотки. А те, що я казав, п'ятдесят відсотків, це неправильно було. Тобто, от якби ми зробили по даних, які тут були, неправильно, якщо робити, то п'ятсот тисяч, це п'ятдесят відсотків. А дивіться, наскільки відрізняється п'ятдесят відсотків від тридцяти двох відсотків. Так, це ми також розуміємо. Ми повинні також з вами розуміти, як відбувається не тільки дисоціація, не тільки дисоціація, а ще обмін, реакції обміну, це з, вони можуть відбуватися реакції обміну, коли у нас буде утворитись вода, малодисоційована речовина, це газ, осад. Давайте ми на газ, бо з осадами легко розібратися, це якісні реакції, ми з вами їх проходили постійно. А саме, як відбуваються реакції, коли в нас обмін із утворенням газу, наприклад, коли буде брати участь калій-карбонат і якась кислота будь-яка, наприклад, сульфатна. В калію валентність один, в С О три два, в гідрогену один, в сульфуру, в С О чотири два. Звідки також, якщо ви забуваєте, звідки знайти? Є таблиця розчинності, наприклад, калій один плюс, значить валентність один. В С О три два мінуси, отже валентність два. В гідрогену один, бо один плюс. В С О чотири два, бо два мінуси. Ось. Обмінюємо. Як обміняти? Переднє калій з С О чотири. Калій з С О чотири. Тут один, тут два, навхрест буде два. І тут утвориться H і С О три. Ми знаємо, що це карбонатна кислота утвориться, яка зразу розпадається на вуглекислий газ, це у нас газ, та воду, малодисоційовану речовину. Тут ця речовина розчинна, ця розчинна, ця розчинна, тут два неелектроліти, це точно газ і вода малодисоційована. Як перевірити, чи розчинні? Калій з карбонатом шукаємо разом на перетині, ось, розчинне. Наступне шукаємо аш два С О чотири, тобто H і С О чотири на перетині розчинне. H С О чотири розчинне. І калій С О чотири на перетині це калій з С О чотири розчинне.
Розчинне, розчинне, розчинне і два неелектроліти. Далі в нас тут все урівняно. Ми можемо розкладати на калій плюс два. Чому калій плюс? Бо тут так і записано, а всі цифри, які відрізняються, наперед ставимо. Далі додати С О три два мінус, бо так записано. Ось у нас записано, воно не відрізняється. Харчувати це не треба. Далі H плюс, а всі цифри наперед, які відрізняються. Далі С О чотири два мінус, бо так записано в підручнику. Я це пам'ятаю, а ви записуєте з підручника. Далі дорівнює, знову ж таки, два калій плюс плюс С О чотири два мінус, за тим самим принципом. А ми не розписуємо не електроліти, вони не розпадаються. І дивіться, у нас це називається молекулярне рівняння, це повне іонне, а нам потрібно скорочене іонне, тобто однакові скоротити. Це калій. Калій скорочується, далі С О чотири, С О чотири, і у нас залишається С О три два мінус плюс два H плюс дорівнює С О два плюс H два О. Ось такі можуть бути скорочені іонні рівняння, і з них як здійснити перехід, тобто взяти щось розчинне з С О три, щось розчинне з H, і в нас обов'язково утвориться вуглекислий газ та водяна пара. До речі, на будь-який карбонат, якісна реакція, це додати кислоту, у нас утвориться газ. Обов'язково утвориться газ С О два, вуглекислий газ, який загасить полум'я, наприклад. Так я можна перевірити. Ось таке в нас невеличке повторення з вами пройденого матеріалу. Ми ще кілька уроків будемо повторювати те, що ми пройшли в першому семестрі, щоб гарно увійти в наступний семестр. Але в наступному семестрі у нас вже буде зовсім інші теми, саме органічна хімія.